Огляд на крісло від компанії Novator, яке не так давно вийшло на ринок, але завоювало популярність серед наших партнерів і також наших клієнтів. На огляді в нас зараз крісло на сто п'ятдесят кілограмів навантаження, модель Novator Easora. Дана модель, так як і всі наші топові моделі, має три переваги. Це перша – можливість регулювати кут нахилу спинки, регулювати висоту крісла на п'ятнадцять сантиметрів і можливість приєднати підставочку під ноги, тим самим зробити собі універсальний лежак. Поїхали по кожній характеристиці окремо. Щоб регулювати кут нахилу спинки, у нас справа зліва є механізм регуляції. Відкриваємо дані механізми, спинка стає не зафіксована і опускаємо її під будь-яким кутом, який нам зручно. Повністю можна покласти на сто вісімдесят. В даному положенні до крісла можна приєднати підставочку під ноги, є спеціальні отвори. І тим самим будемо мати ліжко розміром два п'ятнадцять по довжині і шириною п'ятдесят, шістдесят два сантиметри. Далі. Сам матрас, сам матрас даного крісла виконаний із тканини Oxford тисяча двісті в поєднанні двох відтінків. Це колір хакі і чорного кольору. Всередині, як ущільнювач, використовується поролон товщиною чотири сантиметри. Під головою маємо підголівник шість, шість сантиметрів. Для більшого комфорту, кому це цікаво, кому потрібно, є спеціальні накладки на підлокітники. Вони мають м'яку основу зверху. Кому потрібно, можна їх зняти для прання або взагалі зняти і не використовувати. Далі, як я вже казав, ще однією характеристикою є можливість регулювати висоту крісла. Тобто кожна ніжка регулюється на п'ятнадцять сантиметрів, що дає можливість е, вирівняти крісло відносно поверхні, на якій воно знаходиться. Далі, для транспортування крісло компактно складається і е, поміщається в багажник авто будь-якого, скажімо, будь-якого автомобіля. Як це відбувається, я покажу. Ми складаємо спинку, фіксуємо її. Далі складаємо задню пару ніг, передню пару ніг. І ось так крісло готове для транспортування, для перевезення. В такому вигляді крісло е, має вагу дев'ять і сім кілограма, хоча вага крісла буде і не в такому, теж така сама дев'ять і сім. Металевий каркас, порошкове фарбування. От, витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Замовити дану модель, кому сподобалось, можна у нас на сайті Novator Volyn точка ю а, або можете писати в приватні повідомлення чи в коментарях на даному каналі під даним відео.